Жив-був маленький пухнастий цуцик на ім'я Бублик. Він був дуже веселий, допитливий і любив гратися у дворі біля свого дому. Його господар, хлопчик Андрійко, щодня приносив йому смачненьку їжу, гладив по м'якому вушку і казав: «Ти найкращий песик у світі, Бублику». Одного сонячного ранку Бублик вибіг на подвір'я і раптом помітив крихітну істоту, яка повзла стежкою. Це була маленька працьовита мураха на ім'я Краплинка. Вона тягнула величезну крихту хліба, яка була вдвічі більша за неї саму. Бублик нахилив голову й здивовано сказав: «Ого, ти така маленька, а тягнеш таку велику ношу. Чому ти це робиш?» «Я мураха», – відповіла Краплинка, не зупиняючись. «У нашому мурашнику багато друзів, і ми працюємо разом. Ця крихітка допоможе нам пережити холодні дні». Цуценя задумалося. Йому завжди приносили їжу, і він ніколи не думав, як це працювати, щоб добути її. «Давай я тобі допоможу», – вигукнув Бублик. Але коли він обережно взяв хлібну крихту зубами, вона раптом полетіла далеко в траву. «Ой, ой, вибач!» – засумував цуцик. Краплинка зітхнула, але не розгубилася. «Не хвилюйся, Бублику, ми, мурахи, завжди знаходимо вихід. Допоможи мені шукати». І вони почали разом обстежувати траву. Бублик нюхав кожну стеблинку, а Краплинка бігала між листочками. Нарешті вони знайшли крихту. «Ура!» – радісно гавкнув Бублик. «Дякую, друже!» – усміхнулася Краплинка. «Тепер я донесу її до мурашника». Бублик йшов поруч, поки мураха не дісталася свого дому, великого мурашника біля старого дуба. Там же чекали її друзі. Вони радісно прийняли крихту і почали ділитися між собою. «Бублику, ти справжній друг», – сказала Краплинка. «А ти справжня трудівниця», – відповів цуцик. Відтоді вони стали найкращими друзями. Бублик кожного дня навідувався до мурашника, а Краплинка розповідала йому історії про життя мурах. Так вони навчилися цінувати дружбу, працю та допомагати одне одному. І з того часу у дворі завжди лунав веселий гавкіт Бублика та дзвінкі голоси мурашок, що ділилися між собою радістю й турботою.